Всім добрий ранок. Вирішила включитися до вас з обличчям. Вийшла на вулицю. Сьогодні у нас середа. Середа, а грудень сьоме. сьоме грудня. І дивлюсь, така краса на вулиці. Все сніжком замітає, тому вирішила з вами привітатися і трішки познімати влог. Як ото у віршику дитячому, <clears throat> білі мухи налетіло, налетіли, все подвір'я стало біле. Ось така у нас е, краса. Сніжок насипав, ще ніхто не ходив. Я перша крокую, до речі, покажу вам свої боти. Беремо такі масивні, ну зараз майже вся. Це взуття таке з такою підошвою, але це класно, тому що вона високо, височенька, захищає від холоду, досить тепло і зручно. Підходжу до воріт, і тут у нашого, нашої бабусі з братом, з його сім'єю з'явився новий мешканець. Зараз вам покажу. Привіт! Привіт! Ану, Грей. Його звати Грей. Подивіться, який красень. Да? Красень ти. Хороший песик. Сідай. Сідай, сідай, сідай. Грей, дай лапу. Дай лапу. Хороший. Дає лапку. Гарний собачка такий. Хорошенький ти, да? Ай, красу. М'якенький, гарна шерстка. Да? І очі, подивіться, які в нього гарні очі. А хвіст який робочий. Клас. Винюхує, тому що в нас Буся живе, а собаки таке відчувають, да, Грей? Ти відчуваєш запахи сторонні? Дуже сильно йому смакує. Пішли, бо тут машина гарчить. Що ми стоїмо? Да, погодка супер. Покажу вам покупочки наші. Давно вже не знімала. Банани чотири штучки. Ось такий зацікавив мене хліб. Фітнес злак. Тут насіння льону, соняшникове і гарбузове. двадцять один дев'яносто, по-моєму. Сирки ось такі плавлені. Кому дванадцять гривень, своя лінія м'якенький вершковий десять. Масло ось таке молокі п'ятдесят одна гривня. Далі шістнадцять гривень вершки, своя лінія.
Взяла дві яловичі ось таких вермішельків. Також своя лінія яготинське молочко. І взяла на пробу сардини ось такої марки, п'ятдесят, здається, гривень. Також взяла сардини своя лінія. Ось так. Вони, здається, по акції. Ну, так побовтала, ніби міцно тримаються. Не, не сама вода. І м, шпроти захотіла в олії, також своя лінія, сорок шість гривень, здається. Ну, я вам зараз покажу. Ось такий чек. Бачу я, що все так трішечки підмерзло. Ось. Але, певно, мінусова температура на вулиці, мабуть, ну, до, до кінця дня буде. Мабуть, не буде морозу. Чомусь мені так здається. Бачу туман. Так, ось наше бідне деревце, яке обломило з першою тоді залюдянілою такою ситуацією. Тому ось так. Так, сьогодні у нас четвер, і я дома, будемо робити сирнички. Потім підемо погуляємо на вулиці. Щоправда, сьогодні вже не така краса, як була вчора. Ось такі ось сирнички вийшли. Цього разу просто посмажила їх на сковорідці. Зазвичай трішки обсмажувала, складала в каструлю і протушувала. Мама в мене робить в духовці. А я ось сьогодні таким, ну, типу, вони зверху, знаєте, як ото такі, наче в клярі. В такому люблю такі сирники. Тому зараз будемо пити чайок. Всім смачного! Так, ось таке в мене зараз заняття буде. Приготувала, забрала з квартири ось такий ніж спеціальний для шаткування капусти. Навибирала капусти, звичайно, дуже багато відходів. Ось бачите, прямо отакі ось крихітки вирізала, тому що дуже піпсована капуста. Ось, ну, хоча б, я думаю, на трьохлітрову баночку зараз зробимо, бо дуже хочу квашеної капусти. Рецепт у мене стандартний, стандартний на літр водички кип'яченої, охолодженої, дві столових ложки солі, нашаткували капусти, трішечки моркви і все. Залили водичкою і чотири дні настоюватися.
Так, вийшло в мене дві баночки капусти, і е, стоїть вона в нас уже, мабуть, день третій сьогодні. І обов'язково кожного дня треба її ось так ось проколювати. Я не знаю, можливо, краще це робити якось дерев'яною лопаткою, але в мене, на жаль, немає. Ось ця дуже прям сильно пускає сік, капуста сама соковита, можна було її робити, засолювати просто на суху масу, вкидати сіль. Можна було і без водички. Але я робила по тому ж рецепту. Бачите, як вона пінує, ось щоб такий процес бродіння більш якісний був, щоб вона не завонювалася, тому що капуста вона має і так по собі характерний дуже запах. Ось. А так, коли от протикати, я так люблю так детально, тоді все виходить дуже добре. Ця менш е, якась, можливо, різні сорти були, не знаю, ну ця не так пінує. А ця прямо, подивіться, скільки ось юшки ще. І паралельно у нас тут яблучка, готуємо варення з зимових яблук, дуже любимо цей процес, він не під закрутку, а так, порозливали, там вийде, може, дві півлітрових баночки, там де, може, підгнило яблучко, може, ще щось, то із таких от уже трохи підзіпсованих яблук ми намагаємося зробити варення. Дуже смачне, таке карамелізоване, любимо з чайком. Ну ось, такі суботні наші справи. Сьогодні у нас субота. Да, Маркуша? Ти будеш капусточку їсти?
Угу.
Молодець. Але треба ще днів зо два почекати. І от по запаху вона вже дуже смачно пахне, але ж все одно ще не вкисла достатнім чином. Капуст, морков, моркви, до речі, дуже мало, як ви бачите, ось по баночках я додаю, тому що морква буде міняти забарвлення, нам цього не потрібно, де-не-де ось є прожилки морквочки.
Ні, багато.
Ну і в завершення відео покажу вам наболівші два питання, які <laughs> зараз вимагають дуже значних фінансових затрат. Це заміна ось таких блискавок. Це просто якийсь треш в усіх, наче ото змовилися, як то кажуть, в усіх куртках і пуховиках поламалися у нас ці блискавки. Треба все перешивати. На сьогоднішній день ця послуга коштує двісті гривень. І плюс саме ця, сама ця блискавка дев'яносто сантиметрів, таку десятка це вона називається, ось крупна. Така Мілані треба в її куртку, сто десять гривень. Ну, просто капець. Це <laughs> перше, що нас зараз виснажує. І друге – це зуби.
Зараз ми лікуємо зуби, ось хотіла вам показати. Подивіться, як виглядає панорамний знімок ротової порожнини. Така прям картина страшна. У нас у Мілани проблема така, що ті зуби, які мали ще в дев'ять років помінятися, вони, на жаль, не змінилися. І знизу вони так і є, але ростуть уже, старий зуб є, а знизу ростуть нові зуби. Тому ми вже, мабуть, десь зубів із п'ять вирвали їй, тому що міняється їхня... Коротше, сказали йти до ортодонта. За рахунок того, що ці зуби неправильно ростуть, невчасно зміщується зубний ряд, і, словом, треба йти за консультацією, можливо, подальшим лікуванням. Коротше кажучи, що вам сказати? Паралельно лікуємо і Маркуші зуби. Такий панорамний знімочок коштує у нас триста гривень. До нього йде також диск записаний. Ну, я його не переглядала, власне кажучи, тому ось так. А зуб Міла Маркуші вчора лікували карієс на передньому зубчику, то п'ятсот гривень. Ну так, трохи є. Тому бережіть свої зубки і взагалі нехай у всіх все буде добре. До скорих зустрічей!